Хмельниччина під обстрілами. В суботу окупанти вчергове нанесли ракетні удари по Україні та області, пошкодивши об'єкти критичної інфраструктури. Та якщо у місті та частині громад світло відновилось у першу добу після ударів, то у Нетішині електроенергія не з'явилась і на другу добу. Про це повідомили місцеві мешканці на нашу офіційну сторінку в Інстаграм.
Другу добу повністю без світла та води. У місті газу немає, електроплити. Приготувати їжу жодної можливості. По місту розвозять воду і лише в декількох місцях видають кип'яток. Кругом вишукувались величезні черги. У всіх навколишніх селах давно відновлено електропостачання, а в місті енергетиків надзвичайна ситуація.
Зв'язавшись вранці телефоном з міським головою Нетішина, посадовець запевнив, ситуація в громаді стабілізувалась ближче до ночі.
Наразі відновлено електропостачання, до одинадцятої години вечора вже були навіть Кривин. Вода була вже з десятої годин вечора, крім гарячої води, поки що холодна вода вже є в місті.
В зв'язку з тим, що навіть їжу нетішинці готують на електроплитах, нестача світла завдала населенню значного дискомфорту, а відновити критичну інфраструктуру після удару було не так просто.
Потужності не вистачало. В нашому місті немає газу, немає іншого виду опалення, крім, скажімо так, що з атомної станції. Крім того, їжа готується і все інше виключно на електриці, і тому це для нас дуже болюче, по-перше, а по-друге, потрібно було дуже великі обсяги електроенергії.
Станом на двадцять четверте жовтня електропостачання відновлене в усіх громадах області. Та якщо жителі не будуть економити електроенергію, аварійних та віялових відключень нам не оминути. Місцева влада наполегливо закликає заощаджувати електроенергію.